Усім привіт, друзі! Хотів записати це відео для вас. Мрія здійснилась. Я знаходжуся в Канаді, місто Calgary. Не можу передати цієї енергії, яка тут є. Приїхав я вчора вечором. Неймовірні враження. Потужна енергія, потужне місто взагалі. Так, не було легко, було страшно, але це вже все пройшло. І скажу так, то, що мріялось, здійснилося. І скажу я, мабуть, що не жалію ні хвилини. Тому що я думав, все ж таки було всередині, а може не їдь, а може то, а може то. Але скажу вам, я тільки перший день бігаю от зараз зранку і вже можу сказати, що мені ця енергія імпонує. І вряд ли чи я хочу повернутися назад. Нові можливості. Можна своє життя строїти по-своєму. Скажу так, немає такої дискримінації. Зразу я це відчув в перший же день. Я собі йду і нормально записую відео. Ніхто на мене навіть не звертає уваги. Не знаю, що це таке, що це за кнопка, хто знає, можете мені написати в коментарях. Але скажу одно. Дуже, дуже тут хороша обстановка. Вчора ходили в піцерію. Взагалі незвично, тому що заходиш, а люди темношкірі тебе обслуговують, і ти взагалі такий в шоці. Але всі такі, можна сказати, привітні, заходиш. Привіт, привіт. Як у вас справи? Оце їде автобус. Що ви хочете замовити? Ну і взагалі. Я далі буду знімати відео. <clears throat> Сьогодні їдемо за машиною. Взяли авто. Взяли авто на тиждень. Получилось нам саме авто $125 на тиждень і плюс 200 страхівка. Разом получилося 300... Ні, брешу. Разом получилося 200 з копійками. Я пізніше подивлюся точно і вам скажу. Взяли авто.
Тому що треба робити буде всякі важливі документи. І пішки, мені здається, це буде дуже довго. Ми троє приїхали, так що нам скинутися по, наприклад, тих $100, це буде, напевно, мені здається, ліпшою ідеєю, аніж тратити свій час, тратити теж гроші на всякі там маршрутки, не маршрутки, C-Train і так далі. Так що ось так ми зробили. Коротше, здається, мені я заговорився і йду собі, йду. Зараз заблукаю, тоді хто мене тут знайде? А в мене немає Wi-Fi ще поки що. І немає інтернету взагалі. Так що капут, вертаюся додому. І так, всім, кому сподобалось моє відео і взагалі мої відео, які я записую, не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, дзвіночок. Я буду старатися частіше знімати відео, дуже корисні, які вам, думаю, допоможуть. І дякую тим блогерам, яких я дивився, усім, і яких відео мені також дуже сильно допомогло. Багато чого я не мусив робити і шукати завдяки цим блогерам, тому що їхні відео дуже мені допомогли. Багато вам підписчиків. Фух. Усім дякую за перегляд. До нового відео. До побачення.